Доброго ранку! Дітки, всі ви знаєте, що зараз пора року літо. І влітку ви ходите на річку разом із батьками. А чи знаєте ви правила поводження на водоймі? Ось послухайте.
Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби, але не під час обідньої спеки. Купайтеся краще там, де є рятувальні пости. Купатися можна лише у спеціально відведених і пристосованих для цього місцях під наглядом дорослих. Заходити у воду треба повільно, щоб тіло змогло адаптуватися до зміни температури повітря та води. Забороняється заходити у воду глибше, ніж до поясу людині, яка не вміє плавати. Пустощі на воді небезпечні. Не грай у воді в небезпечні ігри, а саме, не слід підпливати під тих, хто купається, хапати їх за руки чи ноги або топити. Дуже обережно плавайте на надувних матрацах і надувних іграшках. Вітром їх може віднести дуже-дуже далеко від берега, а хвилею захлеснути, і з них може вийти повітря, і вони втратять плавучість. Не використовуйте для плавання саморобні пристрої. Він може не витримати вашу вагу і перекинутись. Не запливати за обмежувальні знаки, буї, не залізати на них, не підпливати до моторних суден, вітрильників та інших плавзасобів. Не пірнайте в незнайомих місцях. Невідомо, що там може виявитись на дні і яка там глибина. Не стрибай у воду з човнів, катерів, містків, дамб, причалів, дерев або високих берегів. Не можна кликати на допомогу, жартуючи. Не купайся біля обривів, зарослих рослинністю берегів. Не стій і не грай в тих місцях, звідки можна впасти у воду. Не засмічуй воду та узбережжя, не кидай пляшки та інші предмети, не залишай біля води сміття.
Якщо вже трапилось лихо, треба обов'язково телефонувати до служби порятунку за номером сто один. І пам'ятайте завжди правила поведінки біля водоймів.
Тож сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу з вами намалювати надувний круг. Я впевнена, що у вас у всіх є такий круг, і ви із радістю ним користуєтесь і плаваєте на річці. А сьогодні спробуємо його намалювати. Тож, давайте починати. Ось такий круг вийшов у мене. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!